Добрий вечір. В цьому троянди в мене на Київщині померзли в нуль. Тобто зрізати довелося їх на такі маленькі пеньочки. Тобто від землі зовсім мало. Все інше було коричневе, і ми їх зрізали. Але от подивіться, як гарно наріс оцей кущик. От так. Тобто бруньок тут набагато більше, ніж до цього було діточок. Все красиво розвивається. Особливо реанімації я нічого не приймала, тобто не робила. Тобто саме все розпустилося. Навіть оцих стовбурів не було замащено нічим взагалі. Тобто навіть садовим варом я його не замащувала. Але троянди починають наростати. Ось так. Ось така краса.